Вирушаймо з нами у паломництво до святого Спиридона. Додатково відвідаємо найбільший комплекс монастирів метеорів, що входить до пам'яток ЮНЕСКО. А також відпочинемо на морі в Паралії та на острові Корфу. Мощі Спиридона Тріміфунського нетлінні вже 1700 років та мають температуру живої людини 36,6 градусів. Його черевики постійно зношуються, бо святий ходить та допомагає людям, а особливо у проблемах, що пов'язані з роботою, грошима та житлом. Пишіть нам в коментарі або в особисті повідомлення. Ми надішлемо детальну програму поїздки та вартість. Перші 2 дні паломництва будемо відпочивати на морі. Рекомендуємо вам факультативну екскурсію до цілющих гарячих джерел Лутра Арідея та в Едесу, місто водоспадів. Хто не бачив метеорів, той не бачив Греції. Саме тому на третій день вирушаємо у найбільший монастирський комплекс монастирів метеорів. Це місце ніби знаходиться між небом і землею. Тут зникають будь-які думки та будь-які переживання. Четвертий день ми відвідаємо службу Божу у базиліці Спиридона Тріміфунського, прикладемось до мощі святого та помолимось у храмі. Багато хто не знає, але декілька разів на рік черевики його зношуються, тому їх заміняють на нові, а стареньке зношене взуття ріжуть на клаптики та роздають християнам в конвертику з ликом святого. П'ятий день. Рекомендуємо відвідати містечко Каноні, ще одну візитівку острова Корфу. Довгий і вузький пірс веде на крихітний острівець, де знаходиться монастир Богоматері. Тут можна поставити свічку та помолитись. Пізніше відвідаємо церкву на Мишачому острові. Шостий день. У нас запланована екскурсія містом Салоніки, а також ми відвідаємо храм святого великомученика Димитрія Солунського та вклонимось мощам святого. Сьомий день. Снідаємо та виселяємось з готелю. Зранку у нас буде служба Божа та трішки вільного часу, щоб досхочу насолодитись цим містом. Після обіду вирушаємо додому з сувенірами та новими емоціями.